Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні в нас на огляді буде двигун бензиновий від Universal, моделька 192 FE25. Двигун бензиновий, одноциліндровий, чотирьохтактний з повітряним охолодженням. Також, як ми можемо бачити, в нас є ручний стартер і в придачу електростартер. Вся електроніка в нас встановлена вже на двигуні. Ну, тобто замок запалювання, те, чим ми будемо користуватися, коли будемо заводити даний двигун. Також його можна встановлювати на мотоблоки та, в принципі, будь-куди, куди вам забажається. Вал під шпонку на 25 мм. Дві заливні горловинки під масло. Кришечки всі якісні, з ущільнювачем. Тут резиночки присутні, сіточка також є. Повітряний фільтр у нас із масляною ванною. Давайте поглянемо, як він виглядає зсередини. До речі, не такий дорогий цей двигун. Близько 13 тисяч гривень він коштує. Ось такий у нас фільтр. Тут декілька поролончиків різної щільності. Заливаємо масло перед початком роботи саме до цієї губки. І тільки після того заводимо наш двигун. Тому, друзі, я наголошую на тому, що ви можете придбати такий двигун в нашому магазині «Агромеханіка», перейти за посиланням під цим відео та ознайомитись з додатковими характеристиками стосовно нього та актуальною вартістю на той день, коли ви переглядаєте це відео. У нас присутня доставка по всій Україні, також присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Тому підписуйтесь на наш канал, напишіть коментар, як вам такий двигун, і поставте лайк, будь ласка, нам буде дуже від цього приємно. До нової зустрічі, всім па-па!